Всім привіт! З вами Настя, і ми знову пограємо у проєкт Камі. Уху! А, так, я знаю, що минулого разу я казала, що ми почнемо вже з самого початку, тому що я не знаю, що робити далі, але я поки е, редагувала відео, помітила, що я в моменті, де треба було вводити слово, а, через поспіх неправильно ввела ім'я моєї провідниці. Тому я вирішила спробувати знову з цього моменту і правильно вже ввести її ім'я. Я, правда, не зберігала цей прогрес, тому а, прийдеться вже знову заходити в кімнату і дивитися, що там вже далі. Так. Ой, як це? О, а ось і наша майбутня творчиня світу. Вітаю, пані. А може і не майбутня. А може і не творчиня. Вона видається здивованою. Звісно, нас тут так багато. Двері попереду і вони відчинені. О, тільки там прірва. А в ній на тебе чекає лише вічний голод. Схоже, тобі знадобиться провідниця. Ой, а де твоя провідниця? Я, візьми мене. Ні-ні, це я. Хіба ви вже забули, як прокидалися на моїх колінках? Я обіцяла, що ніколи не покину вас, і я виконую обіцянку. То кого ж ти візьмеш? Агов, а як же правила? Ах, правила, правила. Добре, пані, ви можете обрати навмання, довірившись інтуїції. О, завіряю, це найпростіший варіант, який завжди працює. Обирайте. А друге, друге правило. Але ж усе одно всі обирають цей варіант, то який сенс казати щось далі? Вони завжди обирають той варіант, який ти назвеш першим. Хі-хі-хі, точно. Але вона мовчить. Чому? Можливо, вона вже померла? З'їжмо її. Ні-ні, ще зарано. Ну, гаразд, дамо їй вибір. Усе одно вона обере перше. Хе-хе-хе.
Якщо не хочете покладатися на інтуїцію, можете спробувати сказати слово. Одне єдине слово, яке привело б вас до вашої провідниці. Гроші, це мають бути гроші. О ні, кохання, зізнайся їй у коханні, і вона одразу вийде. Правильне слово смерть. Вона чекає всіх та об'єднує все живе, і вас об'єднає рано чи пізно. О, це так романтично. Людям властиво відгукуватися, коли їх кличуть, правда? От тільки чи відгукнеться лялька? Хе-хе-хе. То що ти обереш? Сказати слово. Так. Так, цей раз правильно. О, да, нас вийшло. У-ху! Я тут. І навіщо ти сказала про ім'я? Такі вже правила, нічого не поробиш. Упевнена, якби не ця підказка, вона б не зрозуміла, що до чого. Ха-ха-ха. Доведеться їх відпустити. Будь ласка, ходімо звідси швидше. Так. Юху, ми пройшли цей момент. Блін, надо ж було мені в одній букві пере... цей... помилитися, і я не змогла пройти. Вибачте, я обіцяла, що буду підтримувати вас, але поки лише заважаю. Я просто хочу бути вам корисною. М-м, о, попестити по голові. О, що ви... Хм. І навіть зараз ви намагаєтеся втішити мене. Дякую. Так, що ще вона скаже? Ви маєте трохи кращий вигляд. Чи можу я вам чимось допомогти? Е, поки що нічого не буде. Продовжуйте стояти на своєму, і ви обов'язково дійдете до фіналу. Я вірю у вас. Так, тоді давайте ще до ляльки. Знаєш, насправді я зовсім не гарна. Я всього лише лялька, зіткана з ганчірок та наповнена лахміттям. Я це розумію, але чому мені здається, що я не завжди була такою? Е, завести. Бувай, і знаєш, дякую, що підігравала. Так. Ну як тобі? <laughs> Цього разу в тебе не було виборів, чи не так? Принаймні виборів, які б дозволили тобі залишитися живою. Ти дедалі ближче до кінця. Кінця свого існування. Ха-ха-ха. Попереду остання кімната. Відпочинь, наберися сил. А потім приєднуйся до нас.
Що ще скажеш? Вибач, у мене закінчилися репліки. <laughs> Нормально. О. Так, от, тепер ще цього чувака попробуємо. Хм. Схоже, ти вже одною ногою в могилі. І ти думаєш, що я зараз підкажу, як тобі врятуватися? Ха. Схоже, попри твої мертві очі, тяга до життя в тебе таки лишилася. Невже це заслуга тієї ляльки? О, тобі, мабуть, цікаво, хто я? Дійсно, питань і так надто багато, не додавати ж іще більше. Тим більше ти вже на порозі останньої кімнати. Мене звати... <laughs> Так, ти бачила моє ім'я з самого початку. Е, давайте ще постоїмо. Ти ще тут? Схоже, ти досі чекаєш на підказку. Забула, тобі заборонено просити допомоги у персоналу, який не стосується дослідження. Я тут проїздом, тож... Схоже, тут на правила начхати не лише персоналу. Що ж, упертості тобі не займати. Добре, я можу дещо підказати. Не знаю, чи врятує це тебе цього разу, але, можливо, колись ти згадаєш мої слова. Мабуть, ти вже зрозуміла, що вірити тут не можна нікому, окрім хіба що твоєї провідниці. Та чи дійсно саме сон надає доступ системі до твоєї свідомості? Чи може бути навпаки? Може, сон якраз блокує доступ до свідомості? Ага. Звісно, мені ти теж не повинна вірити. Дилема. Ха-ха-ха. О, і ще. Уже запізно, але дослухайся до своєї провідниці. Вона може не знати всієї правди, але, запевняю, вона бажає для тебе тільки добра. Ще раз постоїмо. Ну, я думав, на цьому закінчили. Добре, слухай анекдот. Аліса, побувавши в задзеркаллі, вирішила не зупинятися на досягнутому. І відвідала ще затумбіччя, задивання та застілля. <laughs> Бля, графа прорвало опять. <laughs> Окей. Оце ти видав, мандрівнику. Ой, я сказав щось зайве? Окей. Що ще? Я не маю тут бути, дідько. Це все?
Да. Так, окей. Все, що ми тут зробили вже. Може, ще з лялькою можна поговорити? Знаєш, насправді я зовсім не гарна. Я всього лише лялька, зіткана з ганчірок та наповнена лахміттям. Я це розумію, але чому мені здається, що я не завжди була такою? Так, зупинимо. Бувай. І знаєш, дякую, що підігравала. Так, все, що я ще можу, це попросити попестити по голові. Я рада, що можу хоч щось зробити для вас. Добре. Ви маєте кращий вигляд. Ну, отож, все, що нам лишається, це піти до кімнати. Ем... <clears throat> У. На столі лежав лист. Думаю, він для вас. Вітаємо нового кандидата в Камі. Ви пройшли весь цей шлях і заслуговуєте на винагороду. Вона чекає на вас за останніми дверима. Позбудьтеся вашої провідниці та проходьте далі. Ух. Опять цей чувак щось тут робить. Так. Ми зустрілися знову. Це рідкість. Чи, може, це доля? Що ж, я відповім на твої питання. Востаннє. Що таке Камі? Точно, я й забув, що ти ніц не пам'ятаєш. Ідеш до цілі, але навіть не знаєш, що це за ціль. Це цілком у дусі цього місця. Якоюсь мовою це перекладається як Бог. Колись я міг відповісти якою, але я тут уже надто давно. Вибач, більшого я не знаю. Я давно втратив свою ціль, то навіщо мені пам'ятати щось таке? І яка нагорода мене очікує? Нагорода – поняття всеосяжне. Для когось і смерть нагорода. Усе, що тобі залишається, це зробити вибір і сподіватися, що він правильний. Якщо, звісно, ти ще маєш таку можливість. Промовчу. Стривай, що це в тебе? Цей ніж. Я не відчуваю коливань, він надто чіткий для цього місця, надто фізичний. Не знаю, що тобі наказали ним зробити, але будь обережна. Щось ще скажеш? Обережніше, усе не так, як здається на перший погляд. Окей. Ой, так розумію, більше тут нема що тицяти. Добре, тоді провідниця. Ви теж чуєте спів пташок? Як дивно. Що написано в листі? Дати почитати, промовчати. Давайте дамо почитати, я не знаю.
У вас є мета, чи не так? Навіть якщо ви її не пам'ятаєте, і якщо на дорозі до цієї мети стою я, робіть те, що вважаєте за потрібне. Ви більше не можете обирати. Блін, ні, в смислі? Я не можу обирати. Ох. Ладно, тоді вбити провідницю, що в нас ще лишається? М. Ах. Блін, це капець. Уф. Це що, щось впало? Чи... Уф. Ой. Пф, блін, і це, походу, ми, получається, ми самі себе вбили таким образом. Я знала, що цей чувак знає все, що надо. А! Це місце забрало ще одне життя. Я згадав, у чому суть. Шкода тільки, що запізно. Четверта кімната – це теж випробування. Богом не зможе стати покірний щур. Отже, такою ти була людиною. Ух. А от цікаво, якщо б ми вибрали мужика, в нас би показалась би картинка хлопця, типа на цьому приборі. А... <laughs> Окей. Ну, добре. Все, що можу сказати, що це реально якось неочікувано, і я не ожидала, що в ітозі ми самі себе вб'ємо. Я думаю, що в нас було б більше варіантів, якщо б ми, наприклад, точніше, не більше варіантів, а була б, може, якась друга кінцівка, якщо б ми взяли той ніж, віддали би фурфуру, або якщо б ми не дали почитати листа, там сто процентів було б друга, другий варіант, можна було б вже вибрати. Е, ну, що ж, дякую за перегляд. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я ще раз спробую пройти вже, щоб в нас вийшли якісь інші кінцівки. Тому дивіться наступні відео. <laughs> Добре, всім па-па!